За цивільним фахом електрик, за воєнним розвідник. Кривий Ріг у скорботі, адже проважає в останню путь полеглого воїна, тридцятиоднорічного Кирила Сувалова. До війська відчайдушний криворіжець став у вересні дві тисячі двадцять другого року. Добровільно. Сам ходив по військкоматах, не чекаючи, поки йому вручать повістку. Служив у сімнадцятій окремій криворізькій танковій бригаді. Свій останній бій прийняв у Бахмуті напередодні Великодня.
Повинні пам'ятати і завжди мати в своєму серці велику подяку і вдячність і всім людям, які життя своє залишили і віддали заради того, щоб на нашій з вами землі був мир і мирне небо.
За час боротьби з російськими чортами криворізький воїн встиг взяти участь у контрнаступі на Херсонщині. До Бахмуту разом із побратимами-танкістами обороняв Соледар, Кремінну. А от у цивільному житті, діляться ті, хто прийшов проститися із полеглим захисником, останнім місцем роботи став промгігант «АрселорМіттал Кривий Ріг», з якого Кирило звільнився, аби стати на захист країни зі зброєю в руках. За життя, згадують сусіди, нікому ніколи, ні в чому не відмовляв.
І в під'їзді, і додому, будь ласка, Кирюш, треба зробити. Тьоть Наташа без питань. Всі ми разом жили, він у мене на очах виріс з моїми дітьми. Я дуже добре знаю.
З дитинства його знаю.
З дитинства знаю, дуже гарна людина була, відзив-, відзивчивий, поступив після восьмого класу в коледж. Людина професійна, на яку, про яку допомогу не, не просили, завжди допомагав. І дитинка, і женився. Ну, як, як ми всі люди на землі. Дуже жалко, дуже жалко. Людина була дійсно добра.
Попри завантаженість на підприємстві і обійманій посаді, Кирило завжди знаходив час для втілення мрій та реалізації себе. Колеги згадують, навіть встиг знятися у відомому фільмі Олега Сенцова «Носоріг».
Він був у нас начальником, майстром, електромонтером, машиністом конвейера, дробільщиком. Він у нас був незамінімий, універсальний працівник, дуже веселий, дуже роботящий, всім допомагав завжди. Дуже хороша людина була, дуже позитивна, завжди веселий, радісний, усміхнений, підіймав настрій всім.
Загинув Кирило Сувалов п'ятнадцятого квітня від мінометного обстрілу противника під час виконання бойового завдання. На честь полеглого захисника у секторі почесних поховань центрального кладовища за військовою традицією пролунав останній салют. У тридцятиоднорічного Кирила Сувалова залишилася дружина, дев'ятирічна донька Аліса та батьки. Саме під час церемонії прощання і вручили посмертну нагороду сина за заслуги перед містом. Перший міський розділяє біль втрати та висловлює найщиріші слова співчуття родині полеглого бійця. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Андрій Яковлєв, Перший міський.